Доброго здоров'я, любі друзі! Сьогодні готуємо у рукаві хліб. Дуже смачний, рекомендую спробуйте приготувати. Дуже швидко і дуже смачно. Приготування. Беремо холодну воду чотириста мілілітрів, дріжджі двадцять п'ять грам. Все розмішую. Додаю цукор одна чайна ложка із щипком. Додаю борошно поступово. І все гарно розмішую, щоб дріжджі і цукор розійшлися. Залишаю на п'ятнадцять хвилин, подивлюся, чи дріжджі активні, чи ні. Як активні, додаю борошно і сіль. Сіль півтори чайної ложки солі на борошно. Додаю три столові ложки олії і гарно перемішую. Борошна шістсот п'ятдесят грам. Гарно вимішую, тісто получається липке. На стіл капнула трошки олії і вимішую. Бачите, яке липке тісто. Миску змастила олією і поставила, щоб підходило. Тісто вимішувала сім хвилин. Тісто підійшло. Змащую руки олією і вимішую. Тісто підходило сорок хвилин. Поставила, щоб ще раз підійшло. Тісто підійшло. Гарненько піднялося. Руки змастила олією, а тепер вимішую. Гарно перемішую. Викладаю на стіл, змащений олією, і розрівнюю все руками. Тісто розрівнюю руками. Розтягую його і починаю скручувати батон. Швиденько і гарно защіплюю.
І по краях гарно защіплюють. Роблю надрізи лезвієм і кладу у рукав для запікання. Зав'язую по бокам. Включаю духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів. Воздух звідтіля вигнала, кладу на лист, застелений пергаментним папером, і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Ставлю в духовку. Хліб випікався сорок-п'ятдесят хвилин. Дивіться за своєю духовкою. Хліб витягли з духовки і зразу розрізаємо рукав для запікання, щоб хліб дихав. Даю йому охолонути п'ятнадцять хвилин і нарізаю. Хліб получився такий, як я люблю. Скоринка хрумкенька, серединка м'якенька. Рекомендую, спробуйте приготувати, дуже смачнющий. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра, бережіть себе і до скорої зустрічі!